В Луганську знову побили даїшників. На робочому місці дістали стусанів двоє інспекторів, які зупинили легковик. Водій та пасажир автомобіля, як з'ясувалося згодом, були добряче на підпитку, тому на вимогу не зупинилися, а коли їх примусили вимкнути двигун, почали лаятися. Дійство працівник ДАІ знімав на відеокамеру. Через те, що оператор був і учасником конфлікту, картинку отримав дещо хаотично. Заспокоювати розбишак довелося Беркуту. Прокуратура порушила кримінальну справу за фактом завдання тілесних ушкоджень працівникам ДАІ. Порушників затримали на 3 доби. Що з ними буде далі, визначить суд. Тим часом міліція вирішила оприлюднити знімання без купюр. Мовляв, інспектор ДАІ найчастіше фігурує на екрані як об'єкт критики.